Чи часто ви бачили відео, де річку заповнюють пластикові пляшки? Або чи часто ви бачили відео, де
Заводи забруднюють атмосферу?
Біда з екологією спіткала не тільки TikTok чи телеканали Discovery, а й місто, в якому ми живемо. Досить популярна тема, не правда ж? Чому сум'яни досі не знають, де їм прогулятися ввечері, або де ж ділись ті самі прекрасні фонтани, біля яких ми раніше так багато фоткались? Але чому ж досі у Сумах немає розчищених пляжів чи доглянутих від сміття парків? В цей же час ми що, забули, що досі вдома? Забули, що дбаємо не тільки про себе, а й про довкілля? Забули про те безтурботне сумське життя, коли озеро Чеха ще не було великою калюжею, а було досить великим культурним місцем для відпочинку. Я Таня, мені 15. І я знаю, як можна зарадити покращенню екології нашого міста і зробити його ґрунт чистим, а повітря свіжим.
Отже, звіт Сумського екологічного проекту. Мета проекту «Чисті Суми» – об'єднати зусилля мешканців міста Суми різного віку для ефективного очищення забруднених територій, підвищення рівня екологічної свідомості громади та формування культури відповідального поводження з відходами, а також заохочення органів місцевого самоврядування до системної підтримки та покращення екологічної інфраструктури. Висновки. Реалізація проекту «Чисті Суми» продемонструвала значний потенціал консолідації громади навколо спільної екологічної ініціативи. Завдяки активній участі різновікової аудиторії вдалося очистити парки та громадські місця від забруднення, що мало безпосередній позитивний вплив на візуальне та екологічне становище цих ділянок.